Привіт, друзі! Сьогодні подивимося, що залишилось від помідора. Насправді тут уже нічого майже немає. Помідор ми весь продали. Солароса, ну, такі вони валяються, як ви бачите. Тобто його нема. <clears throat> Pink Hit, Pink Bush, ну, трішки ще є десь. Тут от щось можна, коротше, вирвати. От такі вони ще поховались, бачите? Тобто ще трішки є. Маленькі, але є. Їх ми ще дорвемо. Власне. От, Сашер, Біг Сашер уже немає. Ще спеклося. Щось ми зібрали. Ну, в основному все зібрали. Але так от виглядає діляночка. КСочки є. Не багатько, але є. От вони, бачите, такі гарнюні. Ну, вони тут ще буде їх. Бананка дві буде. Можна буде вибрати собі. От. Здрасте. Так. <clears throat> По жовтим також майже нічого нема, залишив тільки Ямамото. Зараз підемо там десь в кінці. Ну, от жовті. Бачите, от один у нього якийсь завалявся, та й той миші погризли. Так, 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 так. Так, так, так. Що у нас є? От які реально ще залишились, це бобкат. Тут ще можна щось вибрати. Але чому вони залишилися? Тому що вони хворіли. Тому це трішки відтермінувало їхнє дозрівання. І то його вже небагато. От є один ще. Там он щось заховалось пару. От, а в основному вже також вони закінчились. Як бачите, так виглядає ділянка з помідорами. От. Нічого вже ніде нема. Перейдемо сюди. Асвон також закінчився. Такі у нього манюні ще де-не-де висять.
Та й тих уже небагато. От іще. Таке собі ще також виберемо, може щось там один із усіх такий, що більш-менш можна з'їсти. Так. Так. Ну, а так в основному все закінчилося. Є трішки жовтого у нас Ямамото ще. Ось вони ще тут уже жовті попадаються, але от бачите, що помідора тут трішки є. Вони у нас високорослі, але я їх не підв'язував. Вон, дивіться, є парочка жовтих. Вон. Це єдиний, мабуть, який ще такий більш-менш залишився. Тут ось пінкбуш є. Такі помідорки. Та теж їх мало, в принципі. Це тільки тут в кінці огороду вони залишилися. От. Але ми тут іще щось виберемо. Ще є замовлення у мене. Кілограм на 100 помідора. Якщо все підсумувати, то будемо щось іще виривати. От бачите? Все, що залишилось від пінкхіта. Пінкбуш ще таких маленьких чимало, пінкхіт уже нема. Хоча пінкбуш менше зберігається, ніж пінкхіт. Пінкхіт довше лежить і не в'яне. Ну, тут от в основному це пінкбуш у нас. От ми їх і повискубаємо на продаж. І трішки жовтого. Ну і все. Діляночка у нас вже пуста. Як ви бачите, помідорчиків нема. Нічого вже нема. Підсумовуючи, скажу вам, що цього року, цього сезону, точніше, по заробітку у нас помідор був на першому місці. Найбільше грошей ми заробили саме на помідору. Звісно, ніхто прям бухгалтерію не вів, але воно було помітно, тому що ми їх продавали, скільки грошей заробляли, щось купували, і воно помітно. Це зразу зрозуміло, що грошей якихось да ми заробили, в принципі. От. Так що помідор у нас цього року на першому місці. Добре брали і зараз беруть, і зараз ще потрібен, але його вже нема. Продали весь помідор, майже нічого не пропало. Якщо і пропало, то така незначна кількість. Весь помідор був проданий.
Так що, отакі справи, <clears throat> друзі. Зараз наступні кроки це будемо, ну, тут, де лежить плівка, в рядочку прокошу бензиновою косою, а потім познімаю плівку і фрезою просто все це переб'ю. Перед тим, як буду перебивати, пробризгаю. У мене є спеціальні бактерії для того, щоб краще всі ці рештки вони переробилися за зиму. Я потім, коли вже це буду робити, я все вам покажу. Так що, отакі от справи. Наступне відео розкажу вам, на чому ми заробили, що в нас на другому місці по заробітках. Але це вже буде в наступному відео. От. Ну, ви не забувайте обов'язково підписуватись, всі, окрім москалів, як завжди. Коментуйте, ставляйте вподобайки обов'язково. Ну і запитуйте, кому щось цікаво, може, всім розповім. Ну а на цьому тоді всім до побачення.